Замість свята онлайн-уроки. Так розпочався навчальний рік для більшості школярів України. У Хмельницькому напередодні до очного навчання були готові ледь не всі 39 шкіл, лише 5 не мали укриттів. Втім, вирішувати, чи відправляти дітей до освітніх закладів, мали батьки. Яка кількість обрала дистанційку і як видозмінили освітній процес, дізнаємося у Ольги Кшановської, виконувачки обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради. Пані Ольго, вітаю вас. Теж перевірте, будь ласка, звук, увімкніть його, бо не почула вашого вітання.
Так, вибачте, вітаю вас всіх.
Так, я і вітаю вас так само з тим, що не знаю, якщо чесно, з початком такої активної роботи чи можна вітати, але для освітян це завжди було свято 1 вересня. Тому усіх освітян Хмельницького, ну і от вам просто через вас передаємо ось таке. Вітаємо з початком навчального року і теж сподіваємося всі, що все буде добре і навчання триватиме. І розкажіть нам про те, в якому форматі воно все ж таки триватиме, яка кількість батьків обрали дистанційку, і яка кількість навпаки хоче відправити дітей у соціум, щоб вони навчалися вже безпосередньо з вчителем і своїми однокласниками.
Так, я хочу теж привітати всіх з початком нового навчального року. Ми розпочали сьогодні освітній процес в змішаному форматі. До нашої шкільної сім'ї доєдналося 3966 першокласників. Важко сказати, яка частина батьків хоче дистанційне, яка частина хоче очне навчання, тому що думки, побажання батьків щоденно змінюються, але ми готові забезпечити всі форми освітнього процесу, аби наші діти продовжували навчатися і здобувати нові знання.
Власне, то зараз ще невідомо, яка кількість буде навчатися в очному і в онлайн форматі, чи як?
Ну, дивіться, по кількості діток важко зорієнтуватися, тому що наші заклади освіти, які налічують взагалі 121 заклад в нашій галузі, це і заклади дошкільної освіти, загальної середньої, позашкільної, частина з них, це майже 80%, будуть працювати в змішаному форматі. Всі інші заклади будуть працювати поки що в дистанційному, оскільки ми доробляємо ремонтні роботи в наших укриттях або просто апріорі укриттів немає. На сьогодні з 39 міських шкіл лише тільки 5 шкіл розпочали і будуть продовжувати освітній процес з використанням технологій дистанційного навчання, тому що в даних закладах немає укриття. Але для першачків, батьки, які виявили бажання навчатися очно, і ми розуміємо специфіку освітнього процесу для першачків, ми першачків переспрямовуємо у інші заклади, де є укриття, тобто вони зі своїм першим вчителем розпочали освітній процес на базі інших закладів. Також у нас з 14 сільських шкіл лише 7 шкіл сьогодні працює в змішаному форматі, 7 шкіл працює в дистанційному, тому що в них теж немає укриття. Тобто ми Так, в такому змішаному форматі розпочали, і деякі заклади вибирали собі такий формат, що тиждень через тиждень, наприклад, тиждень очного, тиждень дистанційного. Деякі заклади вибирали 2 тижні через 2 тижні, деякі заклади будуть пробувати одночасно стрімити і дистанційний урок з дітками, які батьки виявили бажання працювати в дистанційному форматі, і будуть одночасно працювати в очному. Це важко буде зорганізувати, але технічно наші заклади готові і будуть пробувати адаптовуватися до того, щоб одночасно могли забезпечити дві форми організації освітнього процесу.
Насправді важко, бо ну це зовсім різна і аудиторія, і тут десь відеокамери повинні бути. Хтось почув, хтось не почув. Як перепитати? Досить важко. Зараз, якщо чесно, не заздрю педагогам, їм доведеться насправді дуже багато працювати. І от ще знаю, що ви також давали змогу для батьків безпосередньо ознайомитися зі станом укриття, якщо воно є в школі, для того, аби вони теж вже побачили, що є насправді, куди вони будуть відправляти свою дитину. Бо часто вдома дітей залишають просто в багатоповерхівці, яка може мати менший захист, і кудись все рівно треба спускатися. А ось тут такі нюанси. Чи відомі вам випадки про те, що от побачили і передумали, і вирішили, що все ж таки треба скеровувати дитину на очне навчання?
Так, в деяких закладах за статистикою більша частина батьків бажала навчання продовжити в дистанційному форматі, але після того, як запросили на батьківські збори, показали взагалі, як буде здійснюватись навчання, яким чином і за яким маршрутом діти будуть спускатися в укриття, взагалі як підготували укриття, тому що в нас було небагато, лише 2,5 місяці, так, щоб активно підготувати, тому що були певні фінансові моменти щодо підписання договорів, але ми справилися, і деякі батьки зразу ж після батьківських зборів виявили бажання, звернулися до адміністрації, що вони все-таки хочуть спробувати очний формат навчання, і ми розуміємо, що з часом можлива кількість діток, які виявлять бажання батьки, щоб на очне навчання, в рази може збільшитись, тому що все рівно ще якийсь острах є, хочуть подивитися, яким чином взагалі це буде відбуватися, оцінити взагалі безпековий рівень нашої громади, і відповідно ми орієнтуємося, що кількість...
Так, чомусь перестала вас чути, пані Ольго. Зараз ще спробуємо, чи вже...
Да,
Так, я думала, що, можливо, нам вже натякають, що потрібно завершувати цю розмову. У мене ж все ж таки ще є питання. Дивіться, розуміємо насправді, що зараз для вчителів буде дуже важкий час, і особливо і через те, що зміщуються і режими роботи, канікули переносяться. Це все, звісно, буде в процесі вже розроблятися. Але чи будуть вони отримувати, можливо, якесь преміювання за те, що, ну, насправді робота зараз буде досить важкою? Чи передбачені вже якісь кошти, чи це буде також розглядатися, можливо, далі, чи поки воєнний стан взагалі немає на що, на жаль, очікувати?
Ну, з початком повномасштабного вторгнення з рахунків освітньої субвенції, які виділялись на нашу громаду, було знято 72 мільйона державних коштів. Відповідно, ми змушені були частину коштів перекривати міським бюджетом. Були прийняті міри трішечки видозмінити оплату праці в умовах воєнного стану, але ми максимально виплатили під час відпускної кампанії, тобто дали можливість педагогам використати всю свою відпустку 56 днів. Поки що ми прорахували, що і освітньої субвенції міського бюджету нам повинно вистачити на 4 місяці. Ми будемо виплачувати і престижність, і всі надбавки, які передбачаються законодавством, але розуміємо, що в будь-який момент можуть ситуації змінюватися. І, звичайно, що міський бюджет готовий допомогти перекрити ті, якщо так в разі станеться, недостачі з державного бюджету, тому що ми розуміємо, що основний ресурс йде сьогодні на підтримку Збройних сил України, яким ми дякуємо, що ми сьогодні змогли розпочати освітній процес.
І за те, що маємо змогу проводити ефіри і говорити про це. Пані Ольго, вам дуже дякую за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Так.
І нагадаю нашим глядачам, що мали змогу спілкуватися із Ольгою Кшановською, із виконувачкою обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради.